Добрий ранок, друзі. Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І у нас знову карпова рибалка. Ми трошки зачастили, тільки цей раз приготувались трохи серйозніше. Тут воно вже на березі розкладаємося. Та сама точка. І зараз покажу вам, скільки ми всього набрали. Ну, дуже багато набрали корму і крупної фракції, без сипухи взагалі. Хочемо сьогодні попробувати зловити нормальну рибку. Так що ранок. Розкладаємося, зараз будемо замішувати корм і будемо кормити точку. Зараз покажу вам, що ми сьогодні взяли по корму по сравненню з тим разом. Сьогодні у нас от скільки багато вареного і пилящого бойла. Дуже багато, просто нереально. Кукуруза, горох, конопля. Тут ще дві пачки зернових осталося, карпрошних. Ліквідики, тігровий горіх з кукурузою, два тігрових від Карпро, три тігрових від Карпро і кальмар. А, і тут ще розбитий у нас є ліквід від Пугача, теж кальмар. Пелець взяли Карпро різної фракції 4,5, 6, 8, 11 мм і 3 кіла. Ну, тут і пачка сипухи відкрита вже теж десь там завалялись, ми і вирішили теж взяти. Це зараз будемо все замішувати. Замішувати будемо отаке 12-літрове відро. У нас буде 3 закорма, 3 чи 4. Один зараз зранку, потім, мабуть, під вечір, потім, мабуть, під наступний ранок. Так що мішаємо зараз це все. Така штучка, щоб удобніше було. Ну, собачка горох свіжезварений домашній їсть. Надіюсь, короп теж його буде їсти. <laughs> Я сам його вчора топтав, вкусний такий капець. Отакий у нас нямич получився, як сказав би Саша Денисюк. Просто дивіться, тут і бойлики, і зернові, і пелець, і конопля. Просто диви. Просто щас короп обожрется. Зараз ще ліквідиком тігровим горіхом сюди завалим і буде ракета. Так, все, ми на місці. Корм є. От зараз будемо кормити під цим берегом, бо ми от сидимо отам і будемо кидати от під цей берег. Того, щоб було удобніше, ми навіть з помба не брали. Будемо зараз кормити типа з руки.
Так, ну ми вже закормились, ми вже навіть закинулись, пооснащали все. Тут у нас... Що ти ставив сюди, Дім?
16.
Тут у нас 16-й розтворимий бойл. Тут у нас тігровий горіх з горохом. Тут у мене вафтерс 12. А тут у нас класичний макушатник. Все вже закинули, чекаємо. Покльов. А, сход. Сход, бляха. Тільки що була просто подсадка риби. Подсадка риби тільки що була така, що жесть. Макуха немає, пуфіків нема, гороха нема, нічого нема, блядь. От перша покльовка була буквально через...
І 15 хвилин.
Да, як ми закинули снасть. Офігеть. Ну нічого, зараз будемо пробувати далі. От тут у нас покльовка якогось. <clears throat> Ага. Ну куди він пре? Тут треба відпускати фрикціон. Опа, опа. Головне тепер, щоб він не згріб всі ці вудки. Чиназес на базу.
Перший є.
<laughs> Пітюньку. Ну такий, кіло плюс.
І десь да, до двох.
Ну, півтора є, коротше. От морозюка така, да? Бля, скільки ми чекали цю рибу?
Довго.
Часа три. Офігеть, да, було багато покльовок уже, але от перший. І знову на тігровий горіх, офігеть. Як і тої рибалки, тігровий горіх просто був must have, і зараз такий вітер. Коротше, жесть. Отакого коробчика першого ми зловили. Ну, кіло плюс такий, да, кайфовий. На тігровий горіх. Бомба просто. Чекали довго покльовку. Закормили ми крупною фракцією сьогодні, то бачите, вже нема цих по 500 грам, як клювали тоді. Вже от перша рибка і такий вже більш-менш, як для цієї водойми. Зараз будемо його в садок і ловити далі.
Знімаєш? Настя, 20-й бойл.
Витягнути палку?
Що?
Витягнути палку?
Ні, бач, він куди вже пішов. Його, блядь, треба вертати сюди, бо він зараз зайде. Я його розвернув. О.
Блядь, зійшов.
На 20-й дудік. Охренеть! Оце більше був, чим цей.
Да. Так я сказала 3 бойл.
Я не знаю, чи вам чути, що там кажуть хлопці, але у них зійшла риба.
Охренеть!
На 20.
Коротше, тільки що була покльовка на 20-й бойл. Але риба зійшла біля самого підсака. Вона вибралась наверх і гачок. Гачок не справився і вилетів. Коротше, дуже обідно. Але нічого, тоді впираємося далі в крупну приманку, бо трошки покльовує.
Результат є. Блін, просто три вудки підряд, щоб ви собі розуміли.
Єбать, єбать, я ж там з'являється, бать.
<laughs>
Перший ви бачите в попередньому кадрі, напевно.
Проход просто, от бач, як казав.
Я не знаю, як то все змонтується. Просто була перша покльовка, яку Владик витягнув рибу, інша в нього зійшла.
Ти його, типу, да, отак веде під водою, щоб він, блядь, побач, в мене він вийшов, тріпнувся і зійшов, нахуй.
І зараз Діма вже тягне.
Який піздюк.
Просто це все на протязі буквально 2 хвилин, не більше.
Охренеть!
Невеличкий тузик.
Як карася.
Яка приманка, така й риба.
Восьмерочка бойл.
Чиназес. Ракета. Корм працює. А тут 10 хвилин, 3 сработки, 2 риби і один сход. Це ісход нормальної.
Яких 10 хвилин? 2 хвилини!
Це пипець.
Кидаємо туди.
Да. Це просто жесть. Коротше,
2 хвилини пройшло, вудка за вудкою пішли.
пішов проход риби, значить треба перезакидатися швиденько і ловити далі. Поїхали. Опа, тут уже в нас покльовочка. Да, витягуй його тако, да, з куста звідси його. У нас покльовочка. На тігровий горіх. Пішов згрібати ті вудки. Веди його сюди. Вниз, вниз, вниз. О, все, нормально, нормально, пойдет.
Тяни, тяни.
Пойдет, все добре. Він під шнурами, отлично. Що, якийсь впирається, блядь?
<laughs> Вони такі дерзкі, як форель. Чувачок. Твої ощущения?
Ну, вообще, це була не перша покльовка <laughs> на мою вудку, но витягнула першу.
Все, бачите, потроху розкачується точка. Підходить риба і потрохи ловимо. Ребят, Діми тільки що, блін. Офігенна покльовочка, ну там щось впало, але то нічого страшного.
Ну, вона вже. Да.
Але з нормальною покльовкою, да?
Попливла.
Поки Настя плаває, тут коропець теж плаває. Бомба, тігровий горіх сьогодні мені конкуренції просто.
Це вже третя риба на тигрову.
Да, ми чим кормили, Діма? Йому пофіг. Отакий от.
Що їсти?
Невеликий, але приятний. На фідерок взагалі приятно такого ловити. На тігровий. Бомба. Так, приготував я другий закорм. Другий закорм трошки поміняв стратегію. Добавив сюди сипухи, кальмар, журавлина. І в основному тут зернові, кукуруза, горох і конопля. Тобто крупної, сильно крупної фракції я не кидав на день, щоб була активність риби, ну, всього розміру, грубо кажучи, на точки. А потім на вечір вже, на вечір на ніч закормимо нормальним крупним бойлом і пелецем.
Тільки Владір договорив вам.
Діма, підсак! Діма! Підсак! Це риба нормальна. Офігеть. Офігеть. Дім, підсак, нормальна риба. Охренеть. А вона без колокольчика, я не поняв.
А я почула, щось виматує просто. І я дивлюсь, там просто кончик ходуном ходить.
Вона так плотно давила, перші ривки були прям такі. Стій, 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 сюди, перетяг. Нормально, тому що куди він уйшов.
А, він давить?
Такий добре, він просто. Ну тут працює, такий малий.
Охренеть.
Понял?
Він тупо не хоче здаватися. Зараз думаю, та пішов ти в очело. Якийсь він дуже резвий.
Ну що там буде сьогодні діло?
Я його поняв, не хочу типа піднімати, щоб знову гачок не вилетів.
Піднімай. Сейчас піднімай.
Є на базу. <laughs>
На базі.
Бомба, просто. А бачиш, що спрацювало?
Сісімо?
Дудік плюс
А то шляпа була?
шапочка, да, сніговичок. Кайф. На флетик такий ляпс. Вообще ракета. Я тільки, тільки хотів закормитися, приготовив вандо, але не дав, братан. Такий півтора десь. Вообще бомба, все, кайф. Привіт, друзі. Така собі невеличка рекламна вставочка. Сьогодні на карповій рибалці ми були вимушені вночі користуватися спальними мішками, так як було реально холодно, екстремально холодно, як для літа. У нас є два спальних мішка від NatureHike. Один теплий, інший такий літній, можна так сказати. Той, що літній, ось він, комфорт 11 градусів, максимальна допустима температура Його використання це 1 градус. Ну, на одному градусі треба так нормально вдіватися і спати в палатці в ньому, щоб було більш-менш комфортно. Наступний це у нас зимній варіант. В зимньому варіанті сьогодні було саме кайфово спати. Можна було не піддівати ніякі термухи, там ніякі моменти, і було досить-досить вночі комфортно, бо вночі сьогодні було десь близько 6-7 градусів тепла. Тут режим комфорт градус, екстрім мінус 11. Оба спальних мішка виготовлені з поліестера. Розмір у них 30 на 1,90 м, тобто підходять під більшість умов, під більшинство людей. Цінова політика цих спальних мішків невелика. Я залишу знизу посилання на сайт, ссылочки на ці спальні мішки, ви можете ознайомитися з цінами, з асортиментом і залишу промокод на знижку 10%. Ось. Протестовані оба спальних мішка мною особисто. Круто тримають температуру, тепленько, удобно, все як має бути. Річ доволі якісна і, коротше, рекомендую. Чергова покльовка, ребят. Помотав добре, ну це невеликий. Но мотати почав добре. У нас ця палка без покльовки. Чекайте,
А мене нема що буде підсікати зараз трохи. Так.
У нас є покльовка на її палку була тільки що. Все, порвався, попав. Я ще не проснувся. Коротше, клюнув такий шляпський малий бомба. Зараз будемо хавати. Бо я вже поспати трохи вспів даже.
Шляпський малий бомба.
О. Це новичок.
А той кому тоді?
Це інший. Це він пиздує. Він вже згрібає.
То давай я цю вимотаю.
А вже пізно.
Ну, її можна просто підняти, да?
Чекай, він під низом. Так, піднімай.
Давай. Нормальний кольор.
О, та це ж нормальний короп. Пойдет.
На тарань.
На тараньку. У нас було затиш'я. Затиш'я було десь часа 3. І зараз опять покльовка. Бомба. Сука.
І риби нема? Чи є?
Є.
Це жорстко було.
Ти хотіла, щоб я покупався, блядь?
Да, ну це жорстко було.
Це твій тягне?
Ні, це Владик зачепив, наверное.
Чекай, чекай, чекай. Це піздець просто. Ну от як тепер спати? У мене інших трусів немає.
Бачиш, як карма працює?
Яка карма?
Отака карма.
Це просто очко.
Ні, ну це було красиво.
Бля, та ну його нахрен.
А тепер сиди там. Пливи!
Та дай руку.
Давай пливи!
Нічого я не буду, мені холодно.
Давай пливи!
Дай руку, тут слизько.
Давай пливи!
То це епічно було.
Це був піздець, Діма. Коротше, ситуація. Сидимо ми. Настя відмовляється брати палку. Ладно. Сидимо ми, коротше, забув відпустити я фрикціон. І коробчик просто палку таку в воду нахрен. І я от за нею пригнув. Ну коропа, блін, достали. Це просто жесть. Палка вся у воді аж. О, нічого собі, ну буває. То все добре.
Ша, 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 тримай його в цей. Бо буде як спікером зараз. 20-й бойл сразу подача. Клас.
Бач, чітко, ти ж кажу, чітко тако кидаєш в берег, сразу подача.
Чітко в берег сразу подача.
Кидаєш ближче, все, немає.
Це ж як в мене тільки що було зразу. Тільки кинув, зразу є. Покльовка.
І знов фрикціона не відпустив, було б сперло в тебе все.
Да.
Іде, іде, сюди, іде. Це може бути амур, бо не б'є головою, бачиш?
Угу.
Подач нема, ривків нема. Може бути амур, бо він там сидів в цьому. Ні, короп. Фрикціоном грайся з ним.
Все відпущено.
Да.
Да, нормально.
Він ще далеко. Хоч покажи. У вас підсак бабочок ловити, звісно.
Ну, той раз ми в нього. Скільки той був? В районі трьохи, то нормально, без проблем заліз.
Саме головне, карпятників впарюють підсаки такі, як книжка пише.
А, такий.
Ну таке.
Ну, все одно на 20-й бойл.
На 20-й ще й сразу со старту.
Великий жирний.
Да.
Він не жирний, він красивий.
Він жер весь той корм, що ми закормили.
Да, ми сьогодні вже.
Диви, стій, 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 стій. Дай йому морду таку сфоткаю. Бля, стій, малий, стій, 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 стій. Стій. Ой, красавчик, диви, два. Ну, конечно, кабасик гарний, диви.
Ну да, впітаний такий прикольний. О, бомба.
Дай фоточку зроблю. Ну, фоточку. Ось так. Неплохо лупануло, ну це короп. Бо це з рук товче, бачиш?
З якої сторони тебе обійти?
Та, той.
Да, може це, а я з тої зайду.
Стой, давай.
Та не спіши. Ні, він не особо великий. Це він так со старту, це з дерзкого дав.
Да, але попереднє відео там щось на 40 хвилин виходить. Це лиш вирізали і вирізали вже.
Він вже зійшов.
Ну, то ви і взяли трохи. Скільки ви взяли? Ви тоді переважували?
Ми взяли там 15 300 щось чи 15 400.
Це собі, а остальне?
Ні, ми повністю все не важили.
Ну, то я ж за що й питаю, що.
Всю загальну вагу. Да. Ну там було, там кілограм, я не знаю. Ну, 30 точно було.
Ну, малих лиш випустили щось півтора таких оцих повних.
Угу.
То.
Відійди, відійди, відійди.
Він таки хоче синяка мати.
Ти точно по писку получиш сьогодні, я тобі кажу, десь таку вірве, як хлопне тебе.
Ого. Це щось гарненьке. Мілке, але гарне. Розказати людям, на які пацани вудки ловлять, то аж це не повірять. Ще й розова катушка.
Зато кайф який.
О. О, цей такий. Такий самий, як той. Пухнастий. Єсть. Ну цей трохи худіший.
Ну, ні, десь такий самий.
Настя виважує коробчика. Можна я тобі одну рекомендацію дам?
Яку?
Коли от ти виматуєш, да, і потім, коли типу, підмотала і пускаєш назад, старайся так виматувати, щоб тримати його в напряженні.
Угу.
Не робити слабіну.
Ага.
Зійшов? Бляха. <laughs> Нічого, зараз перезакинем, ще раз клюне. Ну, коротше, ребят. Оп, оп. Фонарик від флагман, вообще бомба. Коротше, <clears throat> уже 9 годин, вже стемніло, все. Вже десь приблизно півчаса, як нема покльовок. Це от, походу, затиш'я, яке буде десь до часу ночі. Примерно. По минулому разу ми поняли, що десь так. Наступні покльовки чекаємо ближче, да, до часу ночі. Ми закормились, ходили ще раз. От. Сьогодні риба крупніша. Реально крупніша, ніж той раз заходить.
Немає в такій кількості.
Як тут?
Ми закормилися плотною такою фракцією, бойлом, цілим різаним пелецом.
Світило. Вони всі як будто на цей запах злетіли.
Ну, коротше, ви бачили.
Там взагалі других немає.
І розмір риби став більший. Так що сидимо, чекаємо ночного виходу. Ребят, у нас тут утренній кльов почався. 6 ранку. Спочатку на 8 попапчик, а тепер от покльовочка на 16-й бойл Діма виважує. Дивимося. А у нас тут зачетна риба заїхала, йо-моє. <laughs> Кайф.
Десь.
Да.
Либо в садку, либо в сітці.
Цього забираємо.
Угу.
Не кидай лиш його.
Ну, вона в сторону кудись, давайте сюди.
Та от сюди кидай, да.
У нас це теж більше кіло.
Оце Сазанєвич, ось, оце типа під сазана, поняв? Оце.